Зайти до закладу, здати верхній одяг, гардероб, одягнути бахіли та маску, підійти з документами до реєстратури, отримати картку. Ось так починається маршрут людини, яка прийшла здати кров. Далі за стандартною схемою забір крові з пальця, аби визначити групу, резус-фактор та дізнатися рівень гемоглобіну.
Щоб визначити групу крові, в нас є тест-реагенти анти-А, анти-Б і реагент анти-Д. Спочатку капаємо ми ці три капельки, беремо по капельці крові, перемішуємо і видаємо результат. Якщо по анти-Д мінус резус, ми ще розкапуємо ще анти-С і анти-Е. І тоді тільки видаємо результат групи крові. І разом перевіряємо гемоглобін. В кюветку набираємо кров, апаратик такий у нас гемоконтроль. І видає через пару секундочок гемоглобін і записуємо в карточку донору і вносимо в комп'ютер.
Для жінок нормальний рівень гемоглобіну в крові варіюється від ста двадцяти п'яти до ста сорока п'яти, для чоловіків від ста тридцяти п'яти до ста сімдесяти. Якщо ці показники в нормі, далі потенційний донор йде до терапевта, де вимірюється артеріальний тиск та заповнюється анкета.
В терапевта він заповнює анкету донора, де є певна інформаційна база всіх захворювань, які є протипоказами до донації. Також вимірюється артеріальний тиск на момент здачі. Анамнез збирається про донора, якщо він першочергово прийшов. І попередньо розпитують про наявність чи перенесених, чи наявність загострень, чи інфекційних хвороб в даний момент. Якщо їх не було, тоді дається добро на здачу безпосередньо крові.
До здачі крові не допускаються громадяни, які перенесли черепно-мозкові травми, мають хронічні хвороби і патології, які унеможливлюють здачу донорської крові. Також не можна здавати кров тим, хто приймає ліки, зокрема кроворозріджуючі, та впродовж сімдесяти двох годин до донації не дотримувався дієти.
Не можна вживати ліки, потрібно дотримуватися дієти, не можна їсти жирного, молочного, горіхи, там, де жир є. Тому що потім така кров може не, ми не зможемо її обстежити, буде так званий хільоз в крові. Не вживати, звичайно, алкоголь, не палити, пити достатню кількість води, добре виспатися. Вранці перед здачею вівсяна каша або сухе печиво з солодким чаєм.
Якщо людина дотримувалася всіх цих правил та за станом здоров'я може здати кров, вона йде готуватися до процедури. П'є солодкий чай з сухим печивом, відпочиває, після чого піднімається на третій поверх у кабінет. Там працівники готують руку, накладають джгут і починається безпосередній забір крові, який триває в середньому сім хвилин.
Якщо це є донація еритроцитів, от він заходить в зал, де відбувається цей процес. Якщо це є тромбоцити чи плазма, в інший зал заходить. Після донації, яка триває в середньому десь в районі семи хвилин, Він спускається вниз, знову до реєстратури, де реєструють факт здачі, і він повертається вже безпосередньо до каси, де йому, згідно законодавства, видають компенсацію за надану донорську кров.
У пакунку, який видається донорам, здебільшого міститься чорний шоколад, чай та деякі інші солодощі. В загальному весь процес від гардеробу до каси, де видають пакунки, займає сорок хвилин. Працівниця закладу та по сумісництву донорка Оксана Романів каже, здача крові є навіть корисною для організму та цілком безпечною.
Всі розхідні матеріали, все, що тут у нас лабораторія, забір крові, це все одноразовим стерильним матеріалом, тобто стикалася з думкою, люди бояться, але ну, для, для донора тут в нас все безпечно, всі ці процедури. І я вважаю, <clears throat> навіть це корисно, тому що після здачі крові кров відновлюється, вона виходить з усіх депо, де вона накоплювалася, людина відчуває приплив енергії.
Одна донація чотириста п'ятдесят мілілітрів крові може врятувати життя одразу трьох людей.
В процесі переробки це займає до шести годин весь процес від початку до цей. І ми отримуємо компоненти, такі як еритроцити, а також плазму крові. Плазма крові йде на, на заморожування, шокове замороження, а еритроцити, вони після обстеження на маркери різних інфекційних хвороб повертаються вже безпосередньо до нас на, на видачу, де можна буде, не зберігаються до моменту передачі їх в лікувальні заклади.
Зберігаються компоненти крові у спеціальних холодильниках. Термін придатності різний – від п'яти діб для тромбоцитів до кількох років для плазми. Але навіть при цьому донори потрібні щодня, оскільки наш регіон на період воєнного стану опікується й іншими областями. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.